Ви двічі в перших іграх своїх е, здобули перемогу. Оцініть, будь ласка, свої шанси, шанси Z P GROUP на перемогу у другій лізі цього сезону.
Та ну завжди налаштовуємося на перемогу, тобто рахуємо, що все нам по силам, будемо готуватися до завтрашньої гри. Е, по сьогоднішній грі можу сказати, гарний суперник з Харків, ЗАК М С К. Зустрічалися в першій лігі з ними. На жаль, в першій лігі програли їм. Сьогодні вийшли, намагалися е, ну, грати тільки на перемогу. Нам вдалося, більш реалізували свої моменти, їм трішечки, можливо, десь, ну, нам більше щастило. Тобто дуже гарна команда, дуже гарна гра.
Так кажуть, переможців не судять, але все ж таки, може, ви змож- зможете виділити якісь компоненти гри, які потрібно буде удосконалити до останньої завтрашньої гри.
Е, Ну, дивіться, в нашій, якщо брати нашу команду, то, напевно, трішечки гру, гру в обороні, вс- всі помиляються, всі розуміємо, але ми намагаємося грати кожну гру на нуль. Сьогодні так вдалося, тобто сьогодні нічого не можу сказати, всі налаштовувалися, всі старалися, е, догравали кожний момент до кінця, тому от я рахую, що ми за цього і виграли. А так працювати є завжди над чим, тому ми і граємо в цей вид спорту, нам, ну, будемо е, працювати і надалі, щоб е, більш вдосконалювати нашу гру завжди.